Доброго дня! У студії Анастасія Семянова та інформаційний випуск новин. Дивіться сьогодні. Прощавай літо! Святковий концерт на Центральній площі. 70 років звільнення Борзнянщини. Урочистості з нагоди річниці. Свято у селі. Перший концерт колективу «Гранд» в Омбиші. Дощ для грибника – найліпша пора. Як і коли найкраще виходити на полювання? 8 вересня 1943 року вважають днем звільнення Борзнянщини від німецько-фашистських загарбників. 6 вересня з нагоди 70-ї річниці цієї події у рамках всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України» в Борзні відбувся урочистий мітинг. Свято зі сльозами на очах. Ці слова ми звикли чути про травень 45-го, але тут, на Борзнянщині, перемогу здобули півтора роками раніше, у вересні 43-го. Переможна Сталінградська битва стала переломним моментом у ході Великої Вітчизняної війни. Ця подія поклала початок визволенню українських земель від німецьких військ. Розпочалися святкові заходи покладанням квітів. Керівники району, представники трудових колективів, політичних партій, ветерани війни поклали квіти до могил та меморіалів воїнів, що загинули в роки Великої Вітчизняної війни. У святкових заходах взяла участь делегація сусіднього Коропського району. Естафета пам'яті крокує Чернігівщиною в чотирьох напрямках. До нас вона прибула з Коропа, через який прийшли на Борзнянщину переможні війська у далекому 43-му. У зв'язку з погодними умовами урочисті заходи з площі міста були перенесені в зал районного будинку культури. Присутніх у залі вітали перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Леусов, заступник голови районної ради Віктор Горбащенко, секретар Борзнянської міської ради Оксана Тутік. Звертаючись до ветеранів війни, перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Леусов сказав, що для нащадків життєвий шлях ветеранів служить прикладом самовідданості, міцності духу, вірності і любові до батьківщини.
Молодому поколінню хочу побажати, щоб вони брали приклад, їм є з кого брати приклад, і йдучи до нашої армії, до наших Збройних сил, вони повинні орієнтуватися на ті досягнення, на ті успіхи, які наші ветерани продемонстрували під час Великої Вітчизняної війни.
Працівники культури подарували присутнім у залі святкову концертну програму, присвячену 70-річчю визволення Борзнянського району від німецько-фашистських загарбників. В урочистій формі голова районної організації ветеранів України прийняв від коропчан естафету, прапор перемоги, альбом вітального листа.
Це, можна сказати, як братання між районами. Це як ну, згадка про той подвиг ветеранів, те, що вони зробили. Це дай Бог їм здоров'я, все-таки 70 років прожити після війни.
На численні прохання глядачів Борзна Студіо та користувачів соціальних мереж відкриваємо нову рубрику «Опитування». Що і кого слухають борзнянці, не пропустіть. Скажи мені, що ти слухаєш, і я скажу тобі, хто ти. Сьогодні в інформаційному випуску опитування щодо музичних вподобань жителів Борзни.
Михаил Круг, «Купола».
Золотые купола, золотые купола, золотые купола, душу мою радуют.
Ну, я люблю рок, слухаю Slipknot, Мерлін Менсон.
Я слухаю клубну музику, там різні виконавці. Я взагалі в контакті слухаю, не звертаю уваги на виконавців.
Олег Винник.
Да не та, не ты сейчас со мною рядом, не ты с рассветом и закатом, не ты.
Я люблю Григория Лепса.
Но ведь она не твоя, хоть с тобой она даже иногда и бывает.
Дмитрий Колдун, «Корабли».
Корабли уходят на закат.
Ну, если по музыке, допустим, мне нравится лирический спокойный шансон, не блатной. Ну, такое. Стас Михайлов в том числе, конечно, ну и прочее такое.
Это только дождь.
А мне дюже нравится Ярослав Евдокимов, его песни чудесные, его голос, его стать, все. Красавец мужчина. Больно нравятся его песни все, которые он исполняет, все.
Доброго дня, мене звати Сергій. Я взагалі дуже люблю музику, слухаю переважно альтернативну музику та рок-музику. Хоча в мене доволі різноманітні музичні погляди, я часто слухаю і хіп-хоп, і класику, і електро-музику. Взагалі так сталося з дитинства, що я маю кілька улюблених виконавців, серед них Linkin Park і група Wheels.
Дабстеп. Дабстеп.
По всій Україні наприкінці літа жителі міст збираються разом, щоб провести останній літній вечір, побачитися з друзями, розповісти про враження та емоції. Команда «Борзна Студіо» та колектив «Грант» організували свято для жителів Борзни. 30 серпня на центральній площі відбувся концерт, де виступили місцеві солісти, а також танцювальний колектив правнучки Джеймса Брауна. Далі деталі.
Добрый вечер, мой город. Добрый вечер, мой город. Добавь
Наприкінці серпня активісти «Борзна Студіо» розважали місцевих жителів запальними піснями й танцями. Цього літнього вечора, за словами організаторів, вони разом з борзнянцями започаткували нову традицію в рідному місті – проводжати літо разом, з чудовим настроєм і позитивними емоціями. Свято відбулося за підтримки народного депутата України Олега Ляшка. Колектив «Грант» зі своєю концертною програмою уже побував у селах району. Зокрема, у Прачах свято відбулося за підтримки Олега Ляшка.
І люди старшого віку, ви все життя відпрацювали.
Справжньому грибнику дощ тільки в радість. Через погодні умови цієї осені любителям боровиків та опеньків дуже пощастило. Спеціальний репортаж далі у нашому випуску. Так уже ведеться, що коли випадає урожай на білі, то місцеві жителі не помічають інших грибів. А часом буває, набере хтось повний кошик різних грибів, а під кінець натрапить на білі. Тут можна з певністю сказати, що він, не задумуючись, викине набрані гриби і визбирає білі. В Україні росте більше 200 видів їстівних грибів, та через необізнаність, упереджене ставлення до окремих видів знаходять своє застосування лише 10-15 із них. Вже йшлося про те, що білий гриб найцінніший, найкращий між усіма грибами. Гриб-боровик до корони звик, так у народі кажуть про білого гриба, що користується великою шаною в грибників. На сьогодні все. Я, Анастасія Семянова, бажаю вам приємного тижня. До нових зустрічей!